Ні. Ні. Ой, каба. Ой. Ой, ні.
<laughs> Що ні, донь? Цікава книжка?
Ой.
О, там їде, да, доць? В ту сторону їде? А ти тут попробуй в цю сторону вести.
Ні.
То неправильно буде?
Ой.
<laughs> А це то ти читака, виявляється, Ганусь? Такі дорослі книжки читаєш вже, да? Давай про цього муфтика читати будемо?
Так.
Давай.